Четверг, шоста тридцять ранку. Вчора весь вечір йшов дощ, який називають грибним. І ось ми вже в лісі. Щоправда, мій дід виїхав ще о п'ятій ранку. Сьогодні наша ціль – зібрати ті грибочки, які ростуть саме в нашому регіоні. Ми знаходимося в Київській області і зараз будемо шукати чотири види грибів. Перший – це білий гриб, звичайно же. Для цього ми приїхали у Дубину, і це буде перша локація, в якій ми пошукаємо білих грибів.
Також сьогодні нас цікавлять молочні маслючки. Для цього в нас є сосновий ліс, який знаходиться буквально через дорогу. Також сьогодні ми будемо шукати підосиновик та підберезовик. Тож, погнали! І ось ми тільки зайшли в дубовий ліс і перша знахідка, окрім мухоморів. Ці грибки вже хтось поїв. Давай дивитися, хто це. Хм, який цікавий гриб. Я навіть не знаю, хто це. Ну, зрізай другого. Нічого собі. Чесно кажучи, я навіть не знаю. Відправимо його на експертизу до нашого діда. Але візьмемо з собою. Відкладемо, звичайно, бо виглядає підозріло, підозріло. А хто це в нас тут причаївся? Буквально пройшли пару метрів і вже нова знахідка. Це, звичайно, білий грибочок. Давай, Юлечка. О, красотунчик. Красотунчик.
Доброе утро, Валентин Макарович.
Доброе утро.
Валентин Макарович, а хто?
Там надо було.
А хто це?
Ми ще тільки приїхали.
Викинь його, щоб я його не бачив.
А хто це?
Ведьма.
Ведьма? Ми хотіли вас спросити, просто ми такого не бачили.
Ну викинь його, ну зачем вам тебе надо? Ми я ж не беру собі в кошель. Значить, надо викидати.
Це якийсь відьмінський гриб?
Да.
А як він називається?
Такий страшний.
Ну я не знаю, чортів гриби.
Коротше, це сатанінський.
Такого не беріть.
Все, не беріть, значить, таких грибів. А ти що знайшов?
О, подивіться, відео.
А ну, дай заглянем.
Валентин Макарович, дивіться, якого ми знайшли.
О, хорошенький, хорошенький.
Хороший Андрій.
Прекрасний. Поміж грядок усіляких поганок є і благородні грибочки. Юля, допомагай, де вони там? Ага, так. Перший боровик. О, давай. Прекрасний екземпляр, супер молоденький. Давай, я бачу, ще тут двоє. Он бачу ще одного.
Ой, <laughs> і малютка.
Ох, такий хорошенький. Красотунчик. Давай, клади. І ще десь тут був один. Ага, он. А може і не один. А, не один. Все, я бачу ще. Он ще один. Поки бери цього.
І тут маленький.
О! От що значить в ліс відразу після дощу. Не переростків якихось брати, а гарніпусіньких біленьких грибочки. Прекрасно. Давай далі. Чудово. Так, а це білий гриб пародист. Він маскується під якихось поганок, які знаходяться біля нього. І він такий світленький, гарненький. Це якийсь інший сорт, ніж був, який зараз до цього. Але такий мені навіть більше подобається. Це точно боровичок. Іду, іду. О, яка красота. Три.
Три, ти теж?
Я думаю, да. А, ні, це теж.
Маскировщик.
Да. Клас. Тепер дивіться, яка цікава ситуація. Ось у нас знаходиться дубовий ліс, так? Ну тут проскакує, звичайно, сосна. А ось знаходиться осина. І як тільки ми заходимо в осину, що ми бачимо?
Червоноголовця.
Так, це червоноголовець, він же підосиновик.
І дві бабки.
А за ним відразу дві бабки. Це підберезовики. Давай, Юлечка.
Боже, який він гарненький. Просто красотунчик. Так, продовжуємо гуляти по осині і знаходити підосиновики. Цей вже такий величенький. А ну, Юля, показуй, що там у нас.
Да, вже це такий перезрівший.
Нічого страшного, бери, потім з ним розберемося.
Тут ще один.
І за ним ще один. Оп, оп, оп. Цей кращий, да?
Угу.
Прекрасно. Які красотунчики. Ох, чудово. Ми відразу сортуємо всіх по сортах. Тут у нас білі гриби, тут підберезовики та підосиновики. Пішли далі. Поміж ялинок в осиновому лісі росли два гарненькі підосиновики. А за ними
Бабка.
підберезовик, але його, ага, видно. Давай, Юлечка.
Боже, які гарні.
Ну, сьогодні оце справжній врожай грибів. Недаремно ми так рано прокинулися. Красота. Так, продовжуємо нашу експедицію.
<laughs> Грибна експедиція.
Грибна експедиція. Прекрасно.
Красень.
Тепер дивіться. Виходимо із осинового лісу. І тут йде просіка соснова. І відразу бачимо гарнюнького білого грибочка. В осині вони чомусь не ростуть, ну, щонайменше у нас. Не знаю, як у вас. А от у дубах, чи сосні, чи березі.
Два білих і бабки тут є. <laughs> Диви, які. Ну, один такий вже дорослий білий, а один такий гарненький.
А-а-а!
<laughs>
Атакують мене. Ого!
А ось такий гарненький.
Ох ти, йолки-палки. Це переросші бабки, а це білі.
Ну, білий теж такий вже, його,
Давай, показуй.
його вже трошки. Ну, його гарно поїли вже.
А шляпка?
Шляпка не знаю, теж напевно. Да, шляпка теж. Ну, красень. А оцей прям гарнюсінький.
Ох, клас. Ну, такі великі вже, коли ви бачите, що вони вже переросли. Не знаю, ми такі вже намагаємось не брати. Чого я кажу намагаємось, тому що завжди хочеться його взяти з собою, а вже вдома розумієш, що з нього толку ніякого. Тож з цих усіх грибів ми взяли лише молоденького біленького. От такого от красунчика. Як і Юля. <laughs> Як то кажуть, пасу задніх. Юля йде попереду. О!
Там ще хтось?
Так, тут ще хтось. Ну не хтось, а тут молоденькі підберезовики.
Бабка?
Я до них зараз повернусь, тому що у Юлі знахідка покраще. Ой-ой-ой-ой-ой. Диви, який красень. Юля, признайся, ти збуджуєшся?
<laughs> Це вообще щось неймовірне.
Клас! Здоровезний. І у дуже гарному стані.
Ну, непогано.
Непоганому, добре.
<laughs>
Оп, оп. Так, по білим у нас трошки тут.
Не так багато всього.
О, але він, бачите, поміняв ситуацію.
<laughs>
Фух, нарешті вибралися з цих чагарників. Вон уже купа машин стоїть, грибників наїхало багато, недаремно ми так раненько прокинулися. Виходимо на дорогу і, як це зазвичай буває, я дуже люблю так робити, просто дивишся біля дороги, тому що люди зразу біжуть кудись, десь щось шукають.
Раз, три.
А прямо біля дороги можна завжди знайти біленьких грибочків. У нас так завжди стається. Вон які три красунчики. Прямо біля машин і прямо біля дороги.
Два близнюки і один один.
Чудово, чудово. Пройшло дві години, і ми повернулись на нашу сортувальну станцію. Вийшло у нас стільки маленька корзинка бабок, вони ж підберезовики. Трохи більше половини корзинки, середньої корзинки біленьких грибочків. Та найбільше у нас сьогодні краснючків, вони ж підосиновики. Маслюків ми сьогодні вже збирати, напевно, що не будемо. Ми до цього і так декілька корзинок таких вже набрали. Молочних, малесеньких маслючків. Тому, напевно, що так корзинки виглядають, що хочеться ж трошки пошукати біленьких грибочків і трошки краснючків. Тож, підемо ще пошукаємо. Не знаю, чи в нас це вдасться, але треба спробувати. Перейдемо на іншу локацію. Це нова для нас локація. Ми її відкрили для себе нещодавно. Але вона мені вже дуже подобається, тому що на ній ти відразу знаходиш отак от галявинка, і на ній, як ото в сказочках, росте відразу багато гарненьких грибочків. Ходиш і збираєш один за одним, один за одним. Ви просто подивіться, який цей, як з енциклопедії з якоїсь. Нереально гарненький. І так просто повертаєш, ідеш далі. І там обов'язково будуть ще грибочки. Я вже звідси навіть бачу.
Вийшли з осики. Ціла корзинка. Добре, коли ти гуляєш пішки, а не їздиш на машині чи на велосипеді. Всі просто проїжджають, а ми йдемо і біля дороги знаходимо, дивіться, які гарні грибочечки. Ось один, а он другий. Впевнений, що поки ми ще пройдемо, то і ще щось знайдемо. Ну, тільки я вимкнув камеру, і вже треба гукати Юлю. Хоп, ще один.
Ой, <laughs> тут ціла сім'я.
А, а він і не один то. Тріо Мареничів. Або не тріо Мареничів, а? Дивлячись, як дивитись. Треба було, походу, найбільшу корзину брати. Вже не поміщається. Все, баста, досить, хватить, бо я вже не донесу. Юлія Кудлаченко. Ми знову на сортувальній станції. Юля займається сортуванням. Значить, у нас вийшла велика корзина краснюків. Вони ж підосиновики. Середня корзина бабок. Вони ж підберезовики. Але, до речі, всі супер молоденькі. Такі аж молочні. Минулого разу були гірші. Цього разу ми навіть не брали такі великі. Брали тільки маленькі, всякі гарнюнькі. І ось така гарненька корзиночка білих грибів. Невеличка, але повна. Дякуємо лісу за ці гриби, а вам за перегляд. Така ось у нас вийшла відеопрогулянка.